З ініціативи політичної партії «УДАР» Віталія Кличка на території меморіалу героїчної оборони Одеси чотириста одинадцятої берегової батареї відбулося урочисте покладання квітів. Організатором заходу виступив кандидат у народні депутати від цієї політичної сили Ігор Сафін. Цей день був днем скорботи для Одеси, адже шістнадцятого жовтня радянська армія була змушена залишити місто, до якого увійшли румунські війська.
Ветеран війни Ольга Олексіївна осінь далекого сорок першого року пам'ятає, як сьогодні.
На Гоголя был военно-морской штаб. И в взятие двухэтаж комнату Поэтому,
Тоді її сім'я мешкала на вулиці Гоголя. Раніше там розташовувалися два шпиталі. Колись юна дівчинка писала листи від імені поранених солдатів та читала їм власні вірші. Ветеран й досі пам'ятає той день, коли останнє судно вітчизняними солдатами залишало Одеську бухту.
когда заканчивалась оборона, войска начали отходить с первого октября. Я жила на Гоголя, это все было на глазах. И вот в ночь, когда да, у нас в одиннадцатом номере на Гоголя был военно-морской штаб. И десятого, пятнадцатого числа вечером командир этого штаба вышел к нам. Нас осталось в нашем доме человек пятнадцать всего лишь. Дал нам листовки и все, сказал, что покидают нас, но придут.
Роки війни вже далеко позаду, але пам'ять й досі жива. За участю кандидата у народні депутати до Верховної Ради України від політичної партії «УДАР» Ігоря Сафіна, ветерани, діти війни, підводники поклали квіти біля пам'ятників на меморіалі героїчної оборони Одеси.
Сегодня мы собрались на мемориале четыреста одиннадцатой батареи. Это то место, которое свято для каждого одессита. Мемориал – это от слова memory, память. И сегодня мы чтим память тех героев, которые, которые защищали Одессу, которые отдали свои жизни и которые сделали Одессу городом-героем, который Одесса носит по сей день.
Для Ігоря Сафіна цей день є особливим. Слухаючи розповіді свого дідуся, він ще змалку дізнався про долю одеських героїв.
У него пример был дедушка. Дедушка генерал ракетных войск и артиллерии. Он еще так вот, когда был совсем маленький, говорит, так, ну, как все дети, говорит, буду генералом. <laughs> Ну, а потом, когда вырос, нет, говорит, буду как папа, моряком.
Маючи значний військовий досвід, капітан першого рангу Віктор Тропін й досі не може знайти відповіді на питання, як одесити жахливі сімдесят три дні могли тримати оборону рідного міста. Сьогодні вшанування пам'яті загиблих є особливо важливою. Ветерани подякували Ігорю Сафіну за організацію цього заходу.
Когда я вижу его Мне хочется встать, обнять его и сказать: ты молодец. Это парень на все сто процентов. Великолепие. И когда они рядом с Кличко стоят, я вообще потрясающе. И того люблю, и того. Но я голосую за него, только за него.
Ігор Сафін не залишається осторонь від проблем меморіалу героїчної оборони Одеси. За його підтримки тут встановили стенди на честь героїчної оборони.
Еще будучи школьником, э, мы с ребятами ходили на мемориал, когда он еще не имел такой, э, такой вид, как он имеет сейчас. Я даже помню тот день, день, когда танк Т тридцать четыре приехал своим ходом. Э, поэтому поддержка музея для меня является тем вкладом, который я, наверное, помню с детства. И это та память, которая должна оставаться не только у нас, но и в сердцах и, и памяти наших детей, внуков и грядущих поколений.
Цим людям з орденами на грудях справді є про що розповісти. Адже колись у далекому сорок першому вся радянська країна, весь світ стежили за мужньою боротьбою захисників Одеси. Вони пішли звідси, не заплямувавши своєї честі, готові до нових боїв з фашистськими ордами. Ірина Мунтян, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».